Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео про королівські квіти перцю. Чи треба їх видаляти? І так, коли ви вирощуєте розсаду перцю і вона у вас е, доволі довго росте у ємностях для розсади, а весна тим більше затяжна, то часто буває так, що ще на стадії розсади перець зацвітає. Або ж навіть коли ви висадили в ґрунт і вже там зацвітає, то, як правило, з'являється перша така квіточка в центральній частині стебла. Деколи їх може бути дві чи три. І є різні рекомендації. Дехто каже, її треба видаляти, а дехто каже, що ні. Для чого видаляють ці квіти? Ці квіти видаляють для того, щоб оця перша перчинка не використовувала велику кількість поживних речовин для свого розвитку, а щоб рослина перцю кущилася і одночасно утворювалися квіти уже на розгалуженнях стебла, і таким чином дозрівало б відразу кілька перчин, а не одна. Але якщо ви лишите цю квіточку, то перша перчина на її місці, зрозуміло, що дозріє раніше, ніж оті кілька перчин, які сформуються на розгалуженнях. Тому рішення про те, чи видаляти цю квітку, приймати лише вам. Що роблю я? Якщо я вирощую подібні сорти, тобто подібної такої структури, подібного терміну достигання, то на частині кущів я оцю квітку лишаю, тому що завжди ж хочеться, щоб себе був ранній, якнайраніший перець. Особливо, коли в сім'ї є діти, то хочеться внести їм першу свою екологічно чисту перчинку. А такі перчинки з'являються лише із цих королівських квіточок. А на частині я видаляю королівські квіти, і кущ галузиться, і тоді вже я отримую такий більш масовий врожай, бо одночасно достигає кілька перчин. Оце такі загальні рекомендації, ви можете їх знайти багато де, але є нюанси, і на них я хочу зупинитися. Дуже багато що залежить від сорту перцю. Ось, наприклад, на цьому сорті перцю, дивіться, у мене тут квіточка майже повністю розцвілася, і вже пуп'янки такі доволі великі є вище. Оце інша рослинка, І вже зав'язалася перша перчина в ящику, і відразу цвітуть вище квіти. Тобто, ось це у мене такий сорт перцю із одночасним, таким, ну чи майже одночасним достиганням. Це сорт Леся, я його так виписувала перший рік, це новинка буде в мене. Не знаю, чи відповідає, чи ні, це вже коли він заплодоносить, я скажу точно. Але вже по розсаді видно, що кущики схильні до галуження. Ось дивіться, на цій рослинці знизу перчинка зав'язалася, зверху вже дві квітки цвіте і пуп'янки, бачите, скільки їх? Тобто нема по часу такого великого відриву, що тут буде одна перчина, і лише коли вона вже там почне достигати, то вище почнуть цвісти інші квіти. На деяких сортах таке буває, але не на всіх. Тому, якщо сорт ось такий, що немає такої довгої перерви між цвітінням королівської квітки і інших, тобто сорт, який схильний до галуження куща, сорт, який характеризується таким масовим плодоношенням, то цю королівську квіточку можна і не видаляти. Хай там формуються ранні перчинки, і далі дуже швидко за цими королівськими плодами на місці королівських квіточок будуть формуватися інші плоди. На таких сортах можна взагалі королівських квіточок не видаляти. А оце в мене сорт Капі. Він такий вищий і не такий галузистий сам по собі. Але коли верхню оцю квіточку видалити, можна видаляти ще на стадії пуп'янка, буквально із двома верхніми листочками вищипати, ось як я зараз зробила, то тоді цей кущ почне галузитися і на ньому буде такий одночасний врожай. Якщо сам кущ не схильний до галуження, до такого одночасного масового плодоношення без вищіпування центральної цієї квітки, то є сенс її видалити. Тим більше, що це середньоранній сорт перчик Капі, про нього в мене є відео. І навіть якщо я не видалю центральної королівської квітки, то такі найраніші перчини на ньому все рівно не сформуються. Вони в мене будуть на інших сортах, тому тут сенс видаляти королівську квітку безумовно є.
Більше того, на таких вищих сортах, не схильних до галуження, не схильних до одночасного формування врожаю без вищипування королівської квітки, то можна навіть і не чекати, поки цей перший пуп'янок сформується чи перша квітка розцвіте, щоб вищипати. Після там шостого листка можна просто прищипнути верхівку стебла, щоб кущ ще до формування пуп'янка починав галузитися. Але це все треба дивитися по сортах. Дивіться на рослинки, і вони самі вам дадуть підказки. Вирощуйте солодкий перець і смакуйте своїми чистими врожаями. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!